Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, наші сніданківці. Сьогодні обіцяла вам розказати, як аромати впливають на нашу оселю, як вони нас, можливо, підзбуджують або, навпаки, гармонізують. Про це говоримо з нашим експертом в галузі фен-шуй Давидом Векуа. Давиде, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так як взагалі і чи можуть аромати, і як вони впливають на нас, на наш стан фізичний, емоційний і на атмосферу в нашій оселі в цілому?
Доброго ранку. Так,
Бо часто, от, перепрошую, от в мене, знаєте, зразу асоціація. Ти заходиш в дім, і ти відчуваєш, чим пахне цей дім. І у кожного з нас запах, в принципі, оселі різний.
Угу.
Котлетки.
Буває.
Так,
Картошечка.
Ти ж відчував таке?
котлетки.
Запах оселі?
Ну, ти знаєш, я відчуваю, але я от більше, ну, квітів якихось таких, коли відчуваєш, коли, ну, мені приємно, коли, знаєш, яка свіжість, от я відчуваю на цьому.
Ну, тобто запах у кожної оселі, він все одно є.
Я не люблю запах кухні.
<laughs> Давиде, як правильно це охарактеризувати?
Дивіться, гарний і поганий фен-шуй, він характеризується дуже зрозумілими нам термінами. По-перше, гарно пахне – гарний фен-шуй.
Угу.
Красиво – гарний фен-шуй. Приємно там знаходитися – гарний фен-шуй. Тобто наш фен-шуй, він починається в наших відчуттях всередині нас.
Угу.
Тобто, якщо ми відчуваємо, що нам це приємно, значить це гарна енергія. Якщо нам якась історія неприємна або чомусь ми від неї віддаляємось, то це з точки зору енергії несприятливо для нас.
Угу.
Є просто фен-шуй, є більш тонкі такі речі, які ми маємо пояснювати, щоб зрозуміти, що нам більш краще, а що менше. Зрозуміло, що запахи – це дуже потужна складова, і вона впливає на наш стан.
А вони, так, вони якось розділяються, бо ми говорили про знаки зодіаків, що є вогонь, вода.
Є якась класифікація?
Ми теж класифікуємо. Так?
Або часто по року народження класифікують, до якої стихії ти належиш.
Так, а як з ароматами?
Так, з ароматами так само. Тобто у нас є, у кожного є певний рік народження.
Так.
Наприклад, 1986 рік – це рік вогняного тигра.
Так.
І оцей вогонь.
А де можна знайти цю класифікацію? В принципі, онлайн, якщо загуглити класифікацію по року, то можна...
Так, ми можемо сказати, що ті роки, які закінчуються на 6 і 7, це стихія
Угу.
Ага.
вогонь.
О.
Яка 8 і 9 – це стихія земля, 0, 1 – це стихія метал, 2, 3 – вода і 4, 5 – це стихія дерева. Тобто вони йдуть дуже зрозуміло. Виходить так, на яку циферку закінчується ваш рік народження, така стихія у вас стоїть в року народження.
Так, я вода.
Ви вода. Супер.
А ви хто, хлопці?
Я метал.
Метал.
У мене нуль.
Я вогонь, ми ж вже визначились, так.
Так, ми вогонь з Сашею.
А, ви разом вогню.
Так.
Давайте з вогню і почнемо.
Давайте з вогню і почнемо. Значить, що таке стихія? Давайте так, значить, підсилювати будь-яку стихію можна ароматами. Або ті якості, які вам зараз потрібні, ми зараз їх проговоримо, або свій рік народження.
Угу.
Коли ти підсилюєш свій рік народження, це означає, що ти підсилюєш свою власну енергію і можеш зробити будь-що.
Угу.
Або ту емоцію, так, тому що рік народження – це рік, коли ти проявився в цьому світі, і це твій, так би мовити, як ангел-охоронець ця енергія.
Власну силу підсилюєш. Угу.
Значить, енергія вогню. Що таке енергія вогню? Це енергія пристрасті, проявленості, епатажу, енергія радості, енергія тепла поруч з людьми. І для того, щоб підсилити, у нас є певні аромати. Це жасмін, імбир, лавра, троянда, меліса, розмарин та чайне дерево.
Саш, щось з цих ароматів тобі близьке?
Я люблю зелений чай з жасміном. В принципі, я люблю чай з імбиру.
Імбире. Ага.
Троянди.
Ні, ми не про смакові якості, ми про нюх. Ми зараз про аромат говоримо.
Ну, вони мені.
Ти щось нюхаєш, зелений чай з жасміном, ти любиш запах?
Так, я нюхаю. Я, в принципі, можу, я завжди все нюхаю перед тим, як в мене є такі всі фетиш невеличкі.
А.
Навіть коли ти приходиш на роботу, Саша нюхає.
Да.
Я ж тобі кажу, я заходжу додому, мені потрібен запах котлеток домашніх.
Я зрозумів.
Так, бачите, котлеток у вас в списку не було, але якщо раптом Саші потрібне підсилення енергії, то він може за допомогою аромамасел або, наприклад, того ж самого чаю з імбирем якось посилити свій стан.
Так, 100%. Тому що та енергія твого року народження, вона підсилює твою власну свідомість.
Угу.
Тобто у кожної людини є певна свідомість. І свідомість формується енергіями моменту народження.
Угу.
Підсилюючи ці стихії, ви включаєте себе в простір і додаєте собі можливості більше впливати на світ.
Ну, з Сашем, начебто, із вогнем ми розібралися. Переходимо до металу.
Я метал.
Так, до металу. Значить, метал – це енергія концентрації, це енергія жорсткості, дисципліни, дуже такої цілеспрямованості, в певній мірі негнучкості і тому дуже часто пов'язано зі спортом.
Так.
Насамперед, люди металу – це люди, які дуже дисципліновані.
Ну. Видиш?
Видиш?
Дуже часто це можуть бути військові, спецслужби, спорт, тобто там, де має бути такий дуже потужний характер, витримка і дисципліна.
Витримка.
І для того, щоб підсилити стихію металу, значить, ми можемо додавати чайне дерево, сосна, евкаліпт, солодкий майоран, додають цю енергію в простір.
Ну, я дуже люблю от цей сосновий ліс, я, наприклад, дуже люблю. От, ну, в мене запах сосни.
Тобто ти підходиш туди до соснового лісу заряджатися.
Та, я там відпочиваю, я з задоволенням там відчуваюся.
Цікаво.
А
Так.
Вода.
я тут уже теж начебто зрозуміла, я вода. Що тут? Може бути ніжною, може бути руйнівною.
Стихія води. Дивіться, стихія води, вона завжди йде до будь-якої цілі, як завгодно. Її не можна обмежити, вона знаходить шлях будь-куди. Тобто це емоційність, це комунікативність, це вміння пристосовуватися до будь-якої ситуації, використовувати будь-яку ситуацію собі на користь. І вода – це завжди емоції великої кількості людей і контакти з багатьма людьми. Оце все буде у нас вода. І для того, щоб підсилити стихію води, значить, у нас є аромати коріандр, грейпфрут, кардамон та майоран.
Люблю.
Оці енергії, вони, тобто ми маємо зрозуміти, якщо вам потрібні якості, які ми назвали, ви можете просто додати собі, навіть якщо це не ваш рік народження, просто додати собі цих ароматів і включити це.
Тобто, якщо мені не вистачає контролю, чіткості, стабільності, яка є у метала, то я пішла в сосновий ліс.
Так, так, пішли в сосновий ліс,
З грейпфрутом всередині в кишені.
або ці аромати.
І з жасміновим чаєм.
Ні, ну це працює. Тобто я можу брати оці аромати для підсилення тих якостей, яких мені не вистачає.
Так, 100%.
Круто.
І ми ж знаємо, що, наприклад, парфуми, ти раз один парфум там якийсь, якщо ти почитаєш, який там є склад, так, то один парфум тобі подобається, інший ні.
Склад. Угу.
Ну чому? Ну яка різниця? Все приємно пахне плюс-мінус, але щось тобі більше хочеться.
Близьке. У нас залишається дерево і земля. Хочеться їм приділити увагу.
Так, значить, дерево. Це стихія цілеспрямованості, це стихія такого негнучкого характеру, стихія руху вперед, дуже монотонного, дуже постійного.
Угу.
Таких людей дуже складно збити. Тобто і ми маємо якість такої, як би мовити, є така людина, напінить собі щось, знаєте, і пре до неї. Оце стихія дерева. Якщо вам потрібно сконцентруватися і йти вперед, то треба посилювати стихію дерева, або якщо це ваш рік народження. Значить, які у нас аромати? Лаванда, бергамот, м'ята і ромашка. Оці енергії, вони підсилюють стихію дерева.
Угу.
І у нас залишається стихія
Земля.
Земля.
земля. Земля – це стабільність, практичність, це зрозумілість, це повільність, заземленість. У нас дуже часто буває отаке цілий день, і нам треба трохи заспокоїтися, заземлитися.
Угу. Заземлитись.
І ми маємо підсилити стихію землі. Які у нас є аромати? Лимон, ладан, пачулі і м'ята.
Як цікаво, ладан для заспокоєння і пачулі.
Пачулі. Так?
Цікаво, цікаво, і кожен з вас може використовувати ось ці такі секретні дані, ароматні дані для того, щоб вирівнювати свою енергію. Ну і пам'ятайте, що завжди на наших сторінках в YouTube ви можете переглянути, до якої стихії ви належите. Для цього у нас на початку була така спеціальна таблиця, і використовувати ці секретні знання від нашого майстра феншуй Давида Векуа. Давиде, дякую вам. Співпадає. Цікаво слухати. Сподіваюся, і наші глядачі будуть писати багато відгуків. А ми з вами зовсім скоро зустрінемося.
Доброго ранку. Ми проговорили про знаки, як це, про наші стихії, які аромати нас будуть підсилювати, і як ми хочемо, якщо ми хочемо підсилити ми вогонь, а ми хочемо підсилити в себе стихію дерева, які аромати нам використовувати, але ми не поговорили про аромати в квартирі, правильно?
Про стихії, так. Так, для нашої оселі. Чи мають вони бути різні, в залежності від того, там, це вітальня або, наприклад, спальня чи кухня?
Так, а вже ж. Тобто у нас прихожа, вхід – це має бути активність. І в активних зонах нам треба використовувати краще вогонь або дерево, або комбінації. Дерево підсилює вогонь. В цих всіх комбінаціях певні аромати між собою так поєднуються або підсилюють один одного, або трохи послаблюють.
Поєднуються.
І от нам у вітальні і у коридорі краще підсилювати активні енергії. Зрозуміло, це у нас вогонь, а дерево породжує вогонь, тому дерево з вогнем буде для вітальні супер. Для спальні
Як це дерево подовжує...
породжує вогонь. Без дерева вогня не може бути. Воно горить.
А, отак.
Воно горить і породжує, віддається.
А я сприймала, що вогонь знищує дерево, а тут дерево породжує вогонь.
Так, це зворотній процес, але
Це дивлячись, як подивитися на ситуацію, Валентина.
Та.
Стакан наполовину повний чи наполовину порожній?
Це залежить. І залежить, що тобі треба.
це так само, як батьки і діти. Батьки породжують дітей, але діти послаблюють батьків. Бо це кошти, ресурси, сили, енергія, здоров'я.
Ой, це дуже довга тема.
Так.
Так, тут ми можемо не розійтися сьогодні.
<laughs> Значить,
Отже, ми зустрічаємо вітальні такими ароматами, які трошки підсилюють один одного, дерево і вогню.
так, дерево і вогню. Значить, для спальні краще використовувати стихії землі.
Угу.
Земля – це у нас спокій, накопичення енергії, відновлення і так далі. Тобто стихії землі, всі ті аромати, які ми сказали, зрозуміло, в спальні треба трохи легше це робити, бо відпочивати немає нічого заважати. В спальні, якщо ви пам'ятаєте, не має бути яскравих кольорів, так само яскравих ароматів, яскравого світла.
Угу. Так, ми це проходили вже з вами.
Все має бути приглушене, таке обережненьке для спальні.
Тобто, якщо дружина ввечері пройшла ладаном по спальні, то це нормально.
З кадилом.
З кадилом, да.
<laughs> То ніч буде цікавою, так?
То ніч буде цікаво, ясно?
Ні, ну такі ігри якісь.
Яке життя, такі ігри. Ну і переходимо до кухні.
Значить, на кухні у нас найкраще буде стихія води і стихія вогню. Ці всі вогонь, він породжує травлення.
Угу.
Тобто, коли є вогонь, коли є потужний всередині людини, в нього травлення гарне. І тому треба це підсилювати. Коли ви хочете очистити кухню від, не знаю, там, сварок чи якихось інших моментів, то це стихія води.
Угу.
Вода, вона вимиває, вона вичищає, вона оновлює, і вода підійде для цих історій. Метал у нас один залишився, і це найкраще робоче місце, робочий кабінет. Якщо є в квартирі таке місце, то можна там це використовувати. Якщо ні, то краще, мабуть, на роботі або коли вам треба просто зібратися і щось зробити.
Цікаво. Ну що ж, експериментуйте з ароматами, використовуйте їх для того, щоб помічати, як вони впливають на ваше життя. Дякую вам за таку цінну інформацію. Тепер ми знаємо особисто для кожної стихії, для кожного з нас, а ще й для того, щоб таку зробити повну красиву гармонію у ваших оселях.
Дякую.
Користуйтеся, наш експерт завжди радий прийти на допомогу. Давид Векуа сьогодні був разом з нами.
Дуже дякую.
Так, ну а я за мить розкажу вам головні новини станом на ранок неділі, тому чекайте.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.